Жителі Обухова погрожують правоохоронцям новою Врадіївкою. Сьогодні на приміщення місцевої поліції люди влаштували акцію протесту. Вимагали справедливого розслідування вбивства тридцятисемирічної Людмили Охрим, що сталося на Великдень. Містяни підозрюють, що до справи можуть бути причетні поліцейські Обухівського райвідділу. Вони після відпочинку в ресторані зголосилися підвести жінку додому, а вже вранці доправили її мертвою до лікарні. Земляки загиблої підозрюють, що місцеві правоохоронці та судмедексперти намагалися прикрити злочинців. Із висновків першого розтину випливає, що в загиблої просто стався серцевий напад, і тільки при повторному огляді тіла, на якому наполіг чоловік Людмили, медики побачили синці та рани. Зараз справу веде прокуратура. Усі експертизи призначили провести заново.
Перша медекспертиза була, що вони сказали, що в неї синяків нічого немає, взагалі тільки померла на серце, коли була друга медекспертиза, я бачив всі синяки і все. І я просив їх, щоб я сфотографував ті синяки на камеру. Вони мені заборонили і обшукали мене, коли я заходив в морг. Хоча я цього, я цього тоді не знав, вони не мали права мені цього зробити. Я мав право фотографувати.
Судмедексперт вищого рівня скаже, в чому, які недоліки допустив перший, і ми вже на, на основанні цього висновку будемо робити певні виводи про його відповідальність.